Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. Четверту добу на Кіровоградщині шукають хлопчика, якого бачили на річці. Тіло другого хлопчика водолази дістали з води. На Кіровоградщині відновили податкові перевірки. Кого це стосується? Козуль, оленів, зайців та кабанів підгодовують у лісах Кіровоградщини. Роблять це з настанням перших морозів і до весни.
Вони гуляли вдома. Кинулася, немає, ну поправлялася. Думаю, де вони тут катались на горки. Немає. Я зайшла ще в двір, немає. Дивлюся, слід із двору сюди ж, і двоє, ну дві ножки, в мене менший, ну, внучок, а той же ж більший такий, ну хлопчик крупніший. Дивлюся сюди, а прийшла, санки стоять і курточка. І все.
Четвертий день шукає свого 10-річного онука Інна Стець. Його з другом бачили на кризі. Нині в селі Олександрівка Петрівської громади рятувальники обстежують річку. Тіло іншої дитини, восьмирічного хлопця, дістали у неділю.
Дамира знайшли 21 січня, визвали водолази, і водолази фактично знайшли його на цьому місці. Вчора фактично вже його поховали, жителями села обійшли повністю всі пусті житлові будинки, оглянули повністю місцевість.
Йому було 5 років, да, мені син його привіз, бо мама там, як мама. А він його ну, забрав від неї, привіз до мене. Я його виховувала.
Батько знаходиться за кордоном, мама взагалі не приймає участі у вихованні саме дитини. Ми, бувало, приходили з працівником, фахівцем соціальної роботи до них, виясняли перебування дитини на проживання на території самої у бабусі. Так само ми були і у цій сім'ї, і бабуся то так само виховувала цих дітей.
Повідомлення про те, що на річці бачили двох дітей, а потім вони зникли, отримали від жительки села, сказала речниця служби з надзвичайних ситуацій Оксана Мачак.
Не пускайте дітей на зимову кригу, тому що такі розваги можуть коштувати життя. Безпечним для людини вважається лід синюватого або зеленуватого кольору товщиною понад 7 сантиметрів. Якщо це кілька людей або група людей, то це лід має бути товщим за 15 сантиметрів. Якщо це катання на ковзанах, лід має бути товщим за 25 сантиметрів.
За вказаним фактом інформацію внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 з приміткою «Безвісти відсутній». Кваліфікацію може бути змінено в залежності від результатів розшуку зниклої неповнолітньої особи.
За словами старости, пошуки не припинять, поки не знайдуть дитину. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
19 числа фірма, оця підрядник, що наняв наш водоканал, міняє тут каналізацію, почали тут робити ремонтні роботи, довбати цю яму. І порвали нам газ, трубу газового опалення.
Відтоді, розповідає кропивничанка Лариса Приданова, у будинку немає газу. Викликала аварійну службу газу.
Ніхто нічого не робить, ніхто нічого не збирається робити, тому що не, хто буде оплачувати? Ну, все, бачите, газу нема. Газа нема, газ не поступає. Винуждені поставити були електроплітку.
Говорить, від газу залежить опалення та гаряча вода.
У мене котел, те, що на опалення йде, газова колонка воду гріє.
У цій кімнаті живе 85-річна мама жінки. Каже, якщо не вмикати обігрівач, тут температура 10 градусів.
Ми оце замерзаємо. Немає газу, немає, нема чим обогріватися.
На градуснику 15 градусів. Це то, що я періодично трошки зранку включала обогріватель.
На момент зйомки оглянути трубу приїхала газова служба. Працівник від коментарів відмовився.
Ніяка інформація, це не до мене.
Ремонтує каналізаційний колектор на вулиці підприємство-підрядник, пояснила директорка водоканалу Валентина Давидчук.
Проводиться заміна напірного колектора діаметром 800 мм. Замовник – це ОКВП «Дніпро-Кіровоград». А це підрядна організація КСМ Груп, та, яка виконує роботи.
Сказала, газопостачання відновлять за рахунок підрядника.
При погодженні ж там же ж служба газу показувала проходження комунікації, наскільки це, як сказали будівельники, що не зовсім правильно вони вказали. Дійсно, в п'ятницю був пошкоджений газопровід. Підрядна організація буде, якби це компенсує ці затрати.
Зі слів директорки, роботи між двома службами погоджені, щоб подачу газу відновити до кінця доби. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
На Кіровоградщині відновили податкові перевірки. Верховна Рада скасувала мораторій на їх проведення. Він діяв з початку воєнного стану. Підприємець Кропивницького Ігор Шагін торгує на ринку. Розповідає, на початку повномасштабної війни був платником податків другої групи. У нього працювали двоє людей.
Не було ні фінансових можливостей, ніяких інших, і мені прийшлось перейти на першу групу і самому мати одну торгову точку. Перша група не потребує встановлення касового апарата.
Як платник податків першої групи, каже, не підпадає під податкову перевірку, але потрапив.
Не маю інтернет-магазину, а через OLX, через сайт безкоштовних оголошень виставив оголошення про продаж шкарпеток. Людина зв'язалася зі мною по переписці, запросила в мене картку для оплати. Кажу, ну в мене є моя приватна картка, якщо хочете, приходьте в магазин, купуйте, нема проблем. Каже, ні, я не з вашої області, я з Полтавської області.
Після розрахунку відправив шкарпетки покупцю. Після цього отримав акт перевірки від податкової служби з висновком, що, продаючи товар в інтернеті, повинен був застосувати реєстратор розрахункових операцій.
Вони сказали, штраф не передбачений, але вас 99% переведуть на загальну систему. Це ще гірше, ніж касовий апарат на другій групі. Це, по-перше, касовий апарат, по-друге, це повний облік всього товару, який є, де ви його купили, у кого ви його купили, за скільки ви його купили, за скільки ви його продаєте. А потім з цієї різниці вираховується податкова різниця, на яку ви платите податки.
Підприємець, який продає товар через інтернет, не є платником податків першої групи, пояснила начальниця відділу податкової служби Олена Суська. Цьогоріч перевірятимуть таких.
Які здійснюють діяльність у сфері організації та проведення азартних ігор, гральний бізнес, платники податків, які надають фінансові та платіжні послуги. Критерієм є перевищення дебіторської заборгованості у більше ніж два рази над кредиторською заборгованістю.
Каже, порушників штрафуватимуть. З моменту скасування мораторію в Кропивницькому перевірили 13 підприємців. Результати будуть у лютому. Мораторій на перевірки ФОПів першої та другої груп збережений до грудня цього року. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко. Суспільне новини Кропивницький.
Розказує.
Ці три козулі живуть в Оникіївському лісгоспі на Кіровоградщині. Їх хворими знайшли у лісі. Вилікували, розповідає мисливствознавець Олексій Поркуян. Торік їх випустили на волю, та вони повернулись. У цій загорожі живуть кабани. 5 із 12 випустять у дику природу цьогоріч. У 1,5-2 роки кабанів випускають на волю. Аби тваринам було що їсти взимку, заготовлюють для них пшеницю, кукурузу, сіно та сіль. Об'єми запасів залежать від погодних умов і кількості дичини в лісі.
Сезон 2023-2024 років заготовили ми власними силами зернових, це фуражна пшениця 16 тонн 300, 5 тонн кукурузи, майже 17 тонн сіна, 300 кілограм солі це закуплено, бо без солі зимою тваринам тяжко для травлення і вона корисна.
Підгодовують козуль, оленів, кабанів та зайців. З настанням перших морозів та як тільки випаде сніг. Сіно кладуть у годівниці, кукурудзу насипають поруч. Перевіряють, чи є сіль. Зерно насипають у двох місцях або смугою, показує єгер Олексій Омельченко.
Щоб звірі не билися, підходили.
В Оникіївських мисливських угіддях площею майже 9 тисяч гектарів облаштували 14 їдалень для тварин.
Зараз почали завозити два рази в тиждень. Збільшилась чисельність, якщо, скажімо, кабанів по обліку минулорічного обліку ми нараховували 36, зараз ми бачимо 50. Кіз у нас було 104, зараз ми бачимо 4 стада тільки у цьому урочищі в Никівському на 1000 гектар.
Говорить, підгодовуватимуть тварин до весни. Коли є їжа, вони не мігрують в інші угіддя.
Підкормка це дає вижити <clears throat> нашій мисливській фауні. Ну, ось свинячі, дивіться, які ратиці.
Це козуля.
Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.